восьмого липня Росія нанесла удар по Україні десятками різних видів балістичних та крилатих ракет. Було уражено цивільні об'єкти, три електропідстанції, кілька багатоповерхівок, приватний медичний центр та адміністративну будівлю гірничо-збагачувального комбінату. Загалом від російських ударів загинули більше тридцяти людей, з них двадцять у Києві. Росіяни свідомо нанесли удар по найбільшій дитячій лікарні України та Європи – Охматдит, де проходили лікування сотні дітей. Було зруйновано корпус, де діти отримували діаліз. Під завалами опинилися медперсонал та діти. Від вибитого вікна постраждали як малі пацієнти, так і лікарі. Заклад, де щорічно проводять понад сім тисяч складних операцій, а також здійснюється діагностика та лікування на сучасному рівні онкогематологічних захворювань, виконуються трансплантації кісткового мозку хворим дітям, зупинив свою роботу. Ольга, аптекар, яка перебувала в момент вибуху по роботі в Охматдиті.
Ну, коли був перший взрив, ми пішли, дітей сховали в столову, ну, в їдальню. А потім, коли оце другий раз дуже сильно прилетіло, ми почали дітей евакуювати вниз в бомбосховище. Е, стеля вже така була опущена, скло повилітало, ми чули, коли був взрив. І все, і ми їх спустили в бомбосховище, і далі я побігла вже допомагати пораненим.
А що були за поранення у дітей?
Та різні рук, ніг, переломи, майже ампутація пальця. Голова у жінки була дуже роздроблена.
Втім, одразу сотні українців з найближчих вулиць, офісні працівники, продавці з магазинів, студенти, пенсіонери, лікарі зійшлися в перші ж хвилини після катастрофи і стали допомагати екстреним службам розбирати завали та евакуйовувати важкохворих дітей. Час від часу лунає тривога і багато людей біжать в укриття, але потім продовжують.
Всім вже була надана допомога екстрена, і ми почали займатися цим питанням, щоб розгребсти завали, щоб туди хоча б техніка під'їхала і могла б уже техніка працювати. Там просто стати нема де, всі в чергу стають, просто щоб хоча б кирпичик допомогти винести. І це насправді, ну, це дуже мотивує, це дуже круто.
Розбір завалів тим часом продовжується. За даними ес бе у, росіяни свідомо нанесли удар по лікарні крилатою ракетою Х сто один. За словами спецпризначенців, вже знайдено її частина на території лікарні. Поранених та тих, хто потребує постійного лікування, розвозять по муніципальних медичних закладах Києва.